Мені потрібні більш працівники, ну, не то що технічні, а більш люди з практичними здібностями, а не політики. Сергія Миколаївича, при всій повазі, я вважаю його більше політиком.
Мгм.
Я не знаю, ну, цю посаду запропонували, ну, напевно, ну, по партійній лінії фракції десь на нараді, що місяці два, ну, напевно, потім, але я зразу просто відкинув все це.
Мгм.
І, от. Потім все-таки були довгі перемовини. Розумієте, тобто от роботу можна робити от заради процесу і ніколи не прийти до якогось кінцевого результату, а можна робити на кінцевий результат.
Тобто
Я хочу зосередити весь колектив області, якби, і державної служби на кінцевий результат. Кінцевий результат – це покращити трошки наше життя. Ні, у нас є бізнес-зв'язки, і да, Владислав Атрошенко мій партнер, і я йшов в народні депутати, я відкрито про це казав, і ну, люди не спугали, проголосували.
чи знайшла на це він свій? Угу.
Але я як власник себе. Взагалі нічого обіцяти, я просто буду робити роботу.
Угу.
От. Проблем дуже багато. У нас дуже великий час не було фактично керівництва в області. І на сьогоднішній день є розрізнені групи людей, які кожен рухається в своєму напрямку.
Або кожен тягне собі.
Ну, можете так назвати. От задача систематизувати роботу, систематизувати, щоб влада працювала на громаду області і міста. Тому що основна проблема нашого на сьогоднішній день сьогодення і взагалі розвитку економіки в цілому, любих і аграрної отраслі, і промисловості, це відсутність доступного кредитування. Тому що всі ті проекти, які ми сьогодні розглядаємо, інвестиційні, там, переробки, промисловості, вони всі потребують дуже великих капіталовкладень. Банківська система на сьогоднішній день не відповідає на ці виклики. Для Чернігівщини пообіцяю, що я буду працювати, щось робити.
Тобто
<laughs> Все. Нічого не хочу обіцяти, ще раз кажу, треба просто брати, робити, ну, що обіцяти. Ну, просто робити та і все. А хочеться, ну, мешканців нашої області привітати з наближаючими святами, Страсний тиждень іде. От, побажати смачної Пасхи всім. І миру над головою, і дійсно найскорішого вирішення всіх наших проблем. Щоб ми просто почали жити краще вже сьогодні і от були налаштовані просто на позитив, і що ми в чомусь от кожен день десь рухаємося вперед і трошки покращуємо становище.
а ми будемо сподіватися, що ви докладете до цього максимум зусиль.
Ну, оце я можу пообіцяти.
Дякую вам за розмову.